Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні зранку у нас відбулася шістдесят сьома сесія нашої Чорноморської міської ради. Я е, дуже дякую депутатам, що е, ми мали можливість сьогодні прийняти дуже важливе рішення. Е, дякую замам, працівникам. І е, хочу сказати, що сьогодні у нас день волонтера, і сесія пройшла дуже плідно. І яких з основних питань я хотів би сказати, як завжди, е, ми виділили кошти на нашим військовим, також виділили кошти на освіту нашим працівникам освіти, не тільки вчителям, а й працівникам освіти виділили кошти з місцевого бюджету, на, щоб отримати премії до нового року. Так що всі отримують, наші посадові, всі працівники освіти отримують посадові оклади. Це люди, які заслуговують ці премії. Прийняли дуже важливе рішення і по ремонту даху на нашій спецшколі. Ну, і були важливі питання і постановки генераторів. Так що ще раз хочу сказати слова подяки всім і нашим мешканцям, то що це е, не тільки ми виділяємо кошти, це наша громада, вкотре кажуть, що наша громада виділяє кошти на військовим і е, які нас боронять. Ми дуже дякуємо Збройним силам України, що сьогодні ми маємо таку можливість працювати, робити свою справу. І напередодні Дня Збройних сил України ми провели цю сесію. І я хочу сказати всім доброго, тихого дня побажати. Наступний, щоб вечір був як менше без тривог і більше за світлом. І сказати, що у нас все буде добре.